У випадку перемоги опозиції країни Заходу, Сполучені Штати, країни НАТО отримують можливості впливати на турецьку політику ефективніше і краще. Будуть зміни в публічній риториці. Якщо опозиція прийде до влади, вони не будуть використовувати антизахідну риторику як інструмент. Вони посилять контроль над потоком підсанкційних товарів до Росії і з Росії. Ми будемо нагадувати Росії про те, що ми є країною НАТО в першу чергу.
Ера Ердогана може добігти кінця. двадцять років Ердоган перебуває у владі в Туреччині, чи як президент, чи як прем'єр, але всі знали останнє слово в Анкарі саме за ним. І от цьому може покласти край. Вибори. чотирнадцятого травня у Туреччині пройдуть і парламентські, і президентські вибори, і за всіми розкладами і Ердоган, і його партія можуть програти та відправитися в опозицію. Якою буде Туреччина після цих виборів? Чи буде вона більш дружньою до України, чи навпаки до Росії? Про це все ми поговоримо із аналітиком Інституту майбутнього Іллею Кусою. Ілля, вітаю.
Вітаю.
Ну, перше питання, чому так різко змінилися ставки? Ердоган вважався непотопляємим і вічним, і от раптом є реальні підстави вважати, що він програє.
Перше, землетрус. Все-таки те, що сталося, ця трагедія дійсно, по-перше, спричинила чимало економічних збитків, послабила позицію Ердогана, плюс ті регіони, де стався землетрус, це п'ятнадцять відсотків приблизно частка його виборців. І він став зручним приводом для того, щоб підняти проблемні питання, які стосувалися турецького уряду, правління Ердогана, такі як там безвідповідальні забудовники, такі як корупція на місцях, такі як ефективність державного апарату і регіональних органів влади і так далі. Тобто, в принципі, землетрус, який створив токсичний фон для Ердогана, і плюс об'єднана опозиція. Тобто, вперше за багато років опозиції вдалося ну, от максимально об'єднатися, наскільки це можливо. Тобто, шість найбільших опозиційних партій висунули єдиного кандидата, що ніколи раніше цього не було. І це теж був фактор, який вплинув на те, що якби тепер можна, можна стверджувати, що в них з'явився шанс.
Тим не менше, Ердогану була можливість перенести вибори через землетрус, він цього не став робити. Чому? Він був настільки впевнений в своїй перемозі?
По-перше, конституційно це доволі сумнівно. Там були дискусії про те, чи може він переносити, чи не може він переносити. По-друге, це політично було б неправильно. Тобто вони порахували, що якби він переніс, це б люди сприйняли негативно, оскільки вважали б, що це він спеціально зробив для того, щоб е, ну, перенести, щоб люди заспокоїлися і якби землетрус пішов на другий план, і відповідно він це він типу використовує адмінресурс для там своїх своєї політичної вигоди. Тому в штабі Ердогана порахували, що краще цього не робити, краще навпаки демонструвати впевненість, сміливість, стабільність, те, що зараз от Ердоган робить, тут, судячи з усього, він на це робить ставку як на, ну, на такий імідж під час виборів.
Які є козирі в нього, які можуть спрацювати в останній місяць у Ердогана?
Ердоган дуже активно в передвиборчій агітації використовує свої досягнення за останні двадцять років. Це такі досягнення чисто суверенно націоналістичні, як їх описати, я не знаю точно. Тобто те, що, наприклад, Туреччина почала виробництво одного власного танку, власного гелікоптера ударного, власних безпілотників. Зараз нова модель на підході Байрактар Т Б три
Яке з українським мотором?
з українським двигуном, власного літака і так далі. Ну і електрокара, який Ердоган теж нещодавно запускав. Тобто ці всі речі він буде використовувати, і це дійсно грає йому на користь, тому що при ньому, мовляв, це почалося, дайте довести до кінця, тобто, щоб це все, от у нас все буде своє. Тобто, от така ідея Ердогана, це чисто ідея такого, ну, сувереніста, яким він є, тобто про те, що от ми не будемо ні від кого залежати, а от опозиція, вони, мовляв, там більше із Заходом, відповідно, там не треба їм довіряти. Ну, от, та, та, принаймні така логіка, як я її бачу його передвиборчої агітації. І це буде працювати на його користь, бо дійсно, ну, тут не посперечаєшся, є чимало проєктів, які дійсно при ньому завершилися, там, наприклад, будівництво нового аеропорту Стамбула. Тобто факт, факт і так далі. Опозиції тут менше є чим похвалитися, ну, що логічно, бо вони не, не були при владі останні двадцять років, і їм складніше апелювати до конкретних досягнень. Тому вони більше концентруються на критиці уряду, тобто на тих болісних точках, які дійсно є, з'явилися за правління Ердогана.
Якщо все ж таки таку зробити модель Туреччина після завершення виборів, і варіант перемоги Ердогана, і варіант перемоги опозиції, що зміниться, і в першу чергу, що зміниться для України?
Будуть зміни в публічній риториці. Якщо опозиція прийде до влади, вони не будуть використовувати антизахідну риторику як інструмент політичний, і більше будуть, принаймні на рівні риториці, будуть більше збли... намагатися зближатися з країнами НАТО, Є С і Сполученими Штатами, принаймні оглядатися на їхню позицію, чого не робив часто Ердоган. Плюс, зрозуміло, що будуть, буде різниця в економічній політиці. Я думаю, що при опозиції, враховуючи їхні зв'язки з західними країнами, які теж не є великим секретом, вони посилять контроль над потоком підсанкційних товарів до Росії і з Росії. Те, що зараз Ердоган вже почав робити, опозиція буде це робити більше. І, в принципі, все. В зовнішній політиці, чесно кажучи, я фундаментального якоїсь різниці не бачу.
Тому що, по-перше, ми нічого не знаємо про зовнішньополітичну програму опозиції, а по-друге, якщо просто от виходити з того, що ми маємо, то я думаю, що і опозиція, і Ердоган, вони плюс-мінус однаково мислять в контексті своєї позиції по Україні.
Ви казали, що Захід у випадку перемоги опозиції отримує можливість більш ефективно тиснути на Анкару, щоб змусити припинити поток підсанкційних товарів.
Так.
Чи можливо і подальший тиск, наприклад, щодо допомоги Україні зброєю і так далі?
Абсолютно так. Я думаю, що країни Заходу хочуть, ну вони роблять ставку на опозицію, uh-huh. Вони вважають, що з ними їм буде простіше. Бо, ну, по-перше, вони вважають, що турецька опозиція була, буде більш е, договороспроможна, тобто з ними буде простіше просто домовлятися про такі речі, як поставки озброєння Україні, е, контроль над підсанкційними товарами, там, питання збереження зернової угоди і так далі, і так далі. Е, і плюс вони вважають, що е, ну, опозиція – це все-таки шість партій, і простіше управляти, коли якби є різні центри прийняття рішень, аніж один, який там...
Впливати.
Да, впливати, абсолютно так. І це, в принципі, і це логічно, тому що якщо там з одними не можна домовитися, можна домовитися з іншими. Вже всім зрозуміло, що опозиція пропонує політичну систему постердоганівську, яка буде засновуватися на певному компромісі, тобто на певній консенсусній системі прийняття рішень, де, ну, не можна, де одна людина не буде приймати рішення. Ну, принаймні так вони її бачать. Відповідно, це означає, що вони всі будуть залежати від позиції один одного. От. Тому, в принципі, в цьому плані я, я погоджуюся з тим, що Захід зможе ефективніше мати, скоріше, скоріше так, Захід зможе мати можливість ефективніше управляти певними процесами в Туреччині. Але наскільки це буде по факту, це, ну, питання друге.
В принципі, Туреччина в останні роки стала таким прихильником членства України в НАТО, стала лобістом десь навіть на рівні Польщі в випадку опозиції. Це збережеться чи ні?
В цілому так, вони достатньо, ну, вони позиціонують себе як прихильники розширення НАТО, як, ну, сам Кемаль Киличдароглу говорив про те, що ми будемо нагадувати Росії про те, що ми є країною НАТО в першу чергу. Тобто, що це там означає, я не знаю, це може це красива риторика, але вони дійсно є прихильниками того, щоб принаймні не, не псувати стосунки з НАТО, а це означає, що вони не будуть йти проти якихось рішень Альянсу, якщо такі рішення будуть. Наприклад, якщо в перспективі ми дійдемо до точки, де там нам запропонують членство чи якесь там обмежене ще одне партнерство, не знаю.
Досі вважалося, що стратегія Ердогана е, внутрішні проблеми перебивати якимось зовнішньополітичними ініціативами, в тому числі і військовими в Сирії. Землетрус на це вплинув?
Вплинув, але в перший місяць після землетрусу було складно перебивати зовнішніми перемогами, тому що, ну, в нього обмежений, обмежена варіативність таких, ну, перемог. Тобто, що він може зробити? Сирія, ну, після, одразу після землетрусу починати військову операцію в Сирії, це було б максимально дивно, і ніхто б це не сприйняв нормально, тому е, після землетрусу е, було видно, що вони поставили цей проект на паузу і не будуть ніяких таких військових дій саме на цьому грати. Е, тому зараз, по суті, єдине, чим можна перебити, це якщо Ердоган продемонструє там, наприклад, захід в турецьку економіку в великій кількості грошей звідкись. Або відкриття нового проекту, або е, які от ідея оцього газового хабу з Росією. Я думаю, що іміджова функція цього проекту, чи ідеї, скоріше, бо проекту я такого ще немає, це якраз от показати виборцям, що ось там у нас є купа проектів, ми їх зараз як запустимо, і все буде нормально, і ціни на газ підуть вниз, і так далі. Тобто це, в принципі, єдине, що він зараз може робити. Тим більше, як я сказав, в Туреччині так багато опцій. Тобто це, по суті, лише Сирія, де він може отримати маленьку переможну війну, якщо домовиться, знову-таки, з Росією і Штатами, до цього моменту йому не вдавалося це робити, зробити. І все, на півночі Іраку вони вже воюють з курдами місцевими, і там особливо нема чим похвалитися. Ну, там, в принципі, дуже така обмежена операція, але тим не менше. Ну і все, якби, а з іншими усіма сусідами вони ж замирилися останнім часом. Тобто, що зараз, якби, особливо тут нічого не, ну, не зробиш. Єдине, що я бачу, що Ердоган може грати на, і він грає на е, е, іміджу в Африці, позиціонує себе як єдиний лідер, який вирішує африканські проблеми, пов'язані з поставками зерна. І я думаю, що Путін, коли погодився на продовження зернової угоди, так званої, він зробив реверанс, це був подарунок Ердогану під вибори. Тому що, ну, щоб не зривати цю угоду, щоб в нього, ну, не було якихось проблем перед вибором, щоб його не звинуватили в тому, що, мовляв, він не зміг утримати там єдине, чого він досяг от за час посередництва між, між Росією, Україною і Заходом. І Ердоган використовує зернову угоду для того, щоб популяризувати свій імідж як, по суті, регіональної супердержави, яка вирішує проблеми африканського континенту. Знову-таки, це теж такий, ну, із зовнішньополітичних козирів, це, ну, такий серйозний. Тобто цієї карти немає опозиції навіть близько.
От конфлікт всередині НАТО щодо Швеції, яку Туреччина блокує. Навіщо це зараз Ердогану? І вважається, що після виборів він би пішов на поступки. Можливо, йому потрібні поступки зараз, щоб не дратувати союзників, ну, в першу чергу, Сполучені Штати.
Ну, щоб не дратувати союзників, я думаю, він для цього і дозволив Фінляндії вступити в НАТО. Тобто Швеція, там є свої специфічні моменти, тому що до Швеції більше претензій. І якщо до Фінляндії їх було менше, і він вирішив все-таки вже піти на поступки в цьому питанні, то зі Швецією, якби він просто погодився на вступ Швеції до НАТО от просто так, це було б сприйнято як слабкість його електоратом.
І тому по Швеції він тут грає на двох, ну, на трьох, по суті, таких компонентах його іміджу. Перше, що він сильний лідер, який може собі дозволити вимагати від своїх союзників, навіть від Заходу, якихось там речей, які важливі для нього і для турецького суспільства, принаймні його частини. Друге, на прагматизмі. Він показує, що він суто прагматичний націоналістичний лідер, який буде використовувати будь-яку можливість для того, щоб вибити собі там якісь преференції, які він вважає за потрібні. Ну і це розділяють, його електорат розділяє цю зовнішню політику. І третє – це антизахідні сентименти. Бо його ж ядерний електорат – це консервативні, віруючі мусульмани, антизахідно налаштовані, деякі з них в провінції. Тобто тому, власне, тут зі Швецією саме так і сталося.
Щоб закрити цю тему, як ви думаєте, Ердоган знає, де зупинитися? Тобто в якийсь момент, що все ж таки Швецію треба пустити, щоб, ну, зрештою, не перегнути палку. Чи все ж таки він буде до кінця, тому що його вимоги для Швеції є неприйнятними?
Ні, я думаю, що вони домовляться. Якщо він переможе на виборах, вони домовляться. Десь посередині, як це завжди було з Ердоганом, він завжди виставляє максимальні умови, а потім починає там потроху їх здавати до якоїсь серединної точки, де вони домовляються. Зрозуміло, що ті вимоги, які вони висунули шведам, ну, в Стокгольмі просто неможливо виконати, тому що це про їм, шведам потрібно просто наступити на свої власні принципи і закони для того, щоб це зробити, вони цього не будуть робити. Тому е, я думаю, що е, це просто це зараз політична гра. Він домовиться з, зі шведами щодо вступу в НАТО.
Давайте тепер про опозицію поговоримо. Да, дійсно є унікальна ситуація, але унікальна вона в тому, що ніхто не знає, якою буде ця опозиція. Тобто, якщо Киличоглу стане президентом, він обіцяє, що в нього буде дев'ять віце-президентів від всіх політичних сил, що його підтримують, і не зрозуміло, хто з чим буде відповідати, не зрозуміло, яка буде в такому випадку зовнішня політика. Чи зрозуміло все ж таки?
Ні, не зрозуміло, дуже багато незрозумілого. Зовнішня політика абсолютно це тема, яку, як я бачу, турецька опозиція намагається уникати. Вони насправді не дуже відрізняються від Ердогана. Тобто, тому що свого часу я пам'ятаю, коли Туреччина здійснила три військові інтервенції в сусідню Сирію проти курдів, ну, опозиція це підтримувала. Війну в, в північному Іраку проти курдів опозиція підтримує. Там підтримка Азербайджану під час війни в двадцятому році, вони це плюс-мінус підтримують. Кіпр те саме. Ну, тобто, по суті, я б навіть, я б навіть, я припускаю, що більшість представників турецької опозиції не проти оцієї е, позиції балансування Туреччини між там Росією і Заходом. Тому що, в принципі, вони розуміють об'єктивні національні інтереси, на користь яких працює ця позиція. Вони розуміють, які це вигоди приносить Туреччині, і тому багато з них, в принципі, є достатньо ну, ну, прагматиками. Тому я думаю, що зовнішня політика – це дійсно терра інкогніта для Туреччини. Тобто ми не знаємо, як вони будуть поводити себе, опозиціонери, якщо прийдуть до влади. Але оці, оця схема з дев'ятьма там, чи сто-п'ятсот віце-президентів, це, по суті, вона потрібна як політична технологія. Тобто, ну, по-перше, це була частина е, домовленостей, але зараз, наприклад, на виборах це працює дуже круто, тому що Ердоган один, і він має і виступати, і там закликати виборців до чогось, і управляти державою, а опозиції дуже легко. Тобто є Кемаль Киличдароглу як головний опонент Ердогана, Екрем Імамоглу, мер Стамбула, їздить по регіонам, значить, Мансур Яваш, мер Анкари, він займається е, агітацією і зустрічами з, е, з електоратом на місцях, плюс організовує якби виборчу кампанію. Ну, тобто всі займаються якимось, от, якимось компонентом, і це, це дуже добре допомагає їм е, організовувати передвиборчу кампанію. Тому з точки зору технології, це от, от така кількість вели... лідерів, тобто великих харизматичних лідерів, які там не поступаються Киличдароглу, це добре. З погляду управління державою це дійсно питання, як це все буде виглядати, коли там, ну, дуже багато віце-президентів, президент, як вони, який баланс вони між собою знайдуть.
Хто буде міністром закордонних справ?
Хто буде, да, як буде, як будуть взагалі розподілятися портфелі? Чи це буде зроблено в суперпрезидентській республіці, яка зараз існує в Туреччині, чи вони одразу підуть її демонтувати? Якщо вони, а вони обіцяють, і вони, я думаю, цим займуться, але питання в тому, як і коли, і скільки, і наскільки це затягнеться.
Як обіцяють. Наскільки я розумію, економіка Туреччини не в кращому стані, дуже велика інфляція, її досі не вдається якось стабілізувати. Тобто, от якось Ердоган цю проблему здатний вирішити?
Швидко ні, всі це розуміють, саме тому він грає в короткострокову гру про те, що все буде вирішено, мовляв, все буде нормально, просто дайте більше часу. Зрозуміло, що, ну, вирішувати ці проблеми для цього потрібні роки, якщо грамотно до цього підходити. Цікаво, що він знову повернув з політичного небуття колишнього міністра фінансів Мехмета Шимшека для того, щоб він займався фінансовими питаннями. Він є дуже популярним серед бізнесменів. Ну, він матиме символічне значення, бо зрозуміло, що екс-міністр фінансів там за місяць нічого зараз магічного не зробить, але ну, от такий, мовляв, реверанс у бік бізнесу, мовляв, що все буде нормально, проголосуйте за мене, тоді все буде окей. Але зрозуміло, плюс я думаю, що Ердоган буде активно грати на його здатності привертати іноземні інвестиції. Ми ж, ну, знову таки, не секрет, що за останні декілька років, от з того моменту, коли в Туреччині почалися фінансові негаразди, вони, їм дуже сильно допомогли аравійські монархії, які влили десятки мільярдів доларів в турецьку економіку. Це Емірати, Катар, Саудівська Аравія на підході. Тому, саме тому це була одна з причин, чому Ердоган пішов на нормалізацію відносин з ними. Але реально, як, ну, я читав багато експертних оцінок міжнародних, то дійсно ситуація фінансово-економічна в Туреччині, вона складна. Тобто її вирішити Я думаю, ну ніхто швидко не зможе, навіть опозиція, якщо прийде до влади. Тому тут питання, по суті, чия риторика переможе і переможе, і хто, кому виборці більше повірять. Чисто так.
Ну що ж, як бачимо, події в Туреччині були дуже гарячими. Наступний місяць обіцяє бути багатим на новини. Ми слідкуємо, тримаємо руку на пульсі і про все цікаве розповімо вам. Тому залишайтеся з нами і не забувайте підписуватися і, звичайно, лайкати це відео, щоб його побачили якомога більше людей. Ну що ж, буде цікаво. Пока.